Друзі, вітаю вас на каналі Платтятерапія. Мене звати Юля, і це відео для тих, хто полюбляє пшикатись, бризкатись, нюшити і бути пахучкою. Отже, в цьому відео, це так хочу я трішки додати жартів, в цьому відео будуть лоти з парфумами. Значить, це ті парфуми, які я купила і по якійсь причині вони мені не підійшли, набридли, хочу спробувати щось нове або просто не користуюсь. Буває таке, що ти щось купив і тобі воно, рука не тягнеться до нього, скажімо так. Або очікував одне, отримав інше. Друзі, всі парфуми, які ви сьогодні побачите, то є оригінали, куплені в офіційних магазинах. Зазвичай це тестери, тобто зроблений один пшик, вони майже всі нові. Ну, далі в кожен лот ви почуєте детальний опис і ціна буде чисто символічна. Для того, щоб зробити покупку, вам необхідно зробити скріншот цього відео та надсилати мені його у Viber. Номер телефону Viber є в описі під цим відео. В правому куточку відео є ще або стрілочка, або там ви можете натиснути «Розгорнути опис» і є вся необхідна інформація. Друзі, дуже важливо, що відразу, як ви в мене щось будете купляти, я буду з опису це прибирати. Таким чином, ви от зайшли в відео, відкрили опис і бачите, є позиція, яка вам сподобалась, чи нема. Так буде і вам зручно, і мені простіше, ви відразу бачите, що є в наявності. Тож робіть скріншотик, я вам бажаю всім приємних покупочок, хай речі вас радують. Доставка тільки по Україні, тільки новою поштою. В описі під відео є вся необхідна інформація. За кордон або ще кудись ні, я не висилаю, друзі, тільки по Україні. Тож отак, гарненько упакую і гарненько поїде до вас новою поштою. Всім цьомки-бомки і не забудьте. Друзі, отже, увага, лот номер 1. Це у нас більш такий вечірній аромат, як про мене. Ну, можна і вдень користуватись, або підійде на температуру від 25 і нижче. Це повністю літній свіжий аромат, абсолютно повсякденний, нетошнотворний, в офіс, куди завгодно. Це повністю аналог Олімпія. Оцей він абсолютно новий, без одного пшику. Є рідна коробочка, тут термін придатності до 29-го року, мабуть, що десь я там дивилась. Тобто всі ці парфуми свіжі. Далі, Патрісія Ледо, тут буквально ось без там 5 мілілітрів. Так, тут теж терміни придатності в порядку. Вартість цього лоту повністю за два парфуми 430 гривень.
Друзі, лот номер 2, на жаль, в мене не збереглись коробки, тому без коробок. Отже, це все оригінали, як і лот номер 1. Антоніо Бандерас. Тут із 100 мілілітрів, ну тут більше половини. Дивіться самі, я не розбираюсь, скільки там мілілітрів. Далі, Ля Рів, це повністю запах Ейфорія Calvin Klein. Ось такий теж дуже стійкий. Так? І в рідному флаконі Lalique Amethyst тут може десь 1,5 мл. За оцей весь лот номер 2 вартує теж 430 гривень. Друзі, лот номер 3, все новеньке, це парфумерія з магазину Onyx Beauty. Буквально без пару пшиків. Все, ну, абсолютно нове, тестери, скажімо так. Good Girl, більш як про мене вечірній аромат, ну, можна також не на супержарку погоду. Далі Secret Bomb, солодкий аромат, але він не ванільний, він як жуйка Bubble Gum, або він дуже схожий на Moschino Funny, не Funny, а Moschino Toy рожевий ведмедик. Тобто це солодкий аромат, такий ягідний або фруктовий, не тошнотворний, теж навіть підійде оцей до літа. Це, як про мене, більш вечірній або зимовий, Baccarat Rouge. Це Бакара, бачите, це ось такий спрей для тіла, вважається, як body mist. Але він дуже стійкий і можна навіть використовувати як парфуми. Вартість цього лоту повністю за оці три парфуми 500 гривень. Лот номер 3. Друзі, лот номер 4, Calvin Klein парфумована вода. Звісно, що це ж все оригінал. Ось є батч-код. Тут із 50 мл більше половини. Ось видно батч-код. Ось тут ви бачите його, ось дата. Куплений був офіційно в магазині. Вартість цього лота, друзі, 300 гривень. Забирайте. А про аромат нічого не сказала. Аромат свіжий, діловий, повсякденний, тобто він не вечірній, він не якийсь там для побачень, це просто повсякденний аромат на роботу, як про мене. Ви можете почитати опис, він такий ближче до свіжих, ближче до ділових. То на кожен день ось такий в нього красивий флакончик, ось такий от лот. Друзі, а це справжній скарб, ділюсь з вами, перестала користуватись, купила, зробила один пшик. Тут у нас флакон майже цілий. В флаконі 30 мл. Батч-код вам видно. Батч-код 7323, це вінтаж, це хлоя. Дуже стійкі, дуже-дуже хто. Це тільки для тих, хто знає цей аромат. Ось. Друзі, я без поняття, скільки він вартує, забирайте за 350 гривень. Я знаю, що він набагато <laughs> вартує дорожче. Забирайте, щоб вам пригодився. Це тільки для тих, хто любить. Хто любить цей аромат і знає. Вони дуже стійкі, буквально один пшик. І вони, звісно, що більш вечірні, більш зимові, не на літо. Друзі, це в нас літні свіжачки, лот номер 6, це аналог Giorgio Armani Aqua. Він новий, без одного пшику. Цей теж повністю новий. На жаль, я не знайшла з нього коробочки. Але все упакую надійно, як завжди. Вартість цього лота 400 гривень. Свіжий? Свіжий. Це аналог Versace синього в такій круглій баночці. Польська парфумерія, вона дуже стійка. Новеньке все, за 400 гривень забирайте. Прекрасні аромати на літо. Повністю відповідає опису і цей, і цей, ну, якщо брати, наприклад, які аналоги. Все свіже, дати свіжі, друзі. Дата ось бачкоди, ви бачите. І дата тут свіженька, розписано ось піраміда повністю, бачите, зверху лимон, ментол, база, бачите, все он написано. З цього коробочки, на жаль, в мене не збереглося, але він повністю новий. Друзі, це справжні скарби, особливо Коті. Це туалетна вода або ж жіночий одеколон. Зверніть увагу, що тут аж 200 мл і тут набагато більше половини. Ну ось, якщо брати з 200 мл, то тут десь, ви бачите, тут більше 100, тут десь 120 або 130 мл. Цей запах свіжий, трав'яний. Це не лимон, от просто начебто як свіжі трави. Тут єдине, що в ньому немає розпилювача. Я з цієї пляшечки переливала в іншу, де була пшикалка. От, тому ви зрозуміли. Ось так. Дата свіжа, як ви бачите. Ось написано все. Це Іспанія. Ось виробник Коті. Так, і батчкод ви бачите. Он батчкод 0, ось це батчкод. Це оригінальна продукція, ви бачите, коробочка в мене збереглась. І тут ось є батчкод, бачите, 200 мл. Так, інша коробочки, на жаль, немає, але вони повністю нові. Це аналог Ідол, Lancome Idol. Оцей от весь лот, це в нас лот номер 7, вартує 520 гривень, друзі. Забирайте прекрасні аромати, користуйтесь в радість.
Друзі, останній лот на сьогодні, лот номер 8. Вартує він 400 гривень. Абсолютно два новенькі аромати. Це як аналог Елізабет Арден «Зелений чай». Тут 100 мл, тут також 100. А це, не пам'ятаю, який аромат, якийсь, мабуть, що із Versace щось. Але він свіжий, але більш такий до вечірнього. Він, бачите, називається Night. От, теж дуже класний, можете прочитати про нього в інтернеті, і про той, і про той. Два новенькі аромати за 400 гривень. Друзі, якщо вподобали щось, пишете номер лотика, робите скріншот, пишете номер лотика, а в описі під відео відразу буде видно, який лот є в наявності. Бажаю вам всім приємних покупок, гарного настрою та до зустрічі! Цьомки-бомки!